Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень. Забуваю завжди, який тиждень? Які ці числа? Забуваю, двадцять друге, двадцять восьме. Так, поїхали! Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. І також хочу сказати деякі нюанси. Мій канал змінює трішки формат, точніше, я змінюю формат мого каналу. Більше не будуть виходити відео на місяць для кожного знаку. Ми будемо зустрічатися з вами тільки в кінці тижня, щоб проговорити питання, які будуть турбувати нас на наступному тижні. Ну і звісно ж таки, якщо буде якась ретроградна планета, то ми теж будемо про це згадувати і на цьому наголошувати. Тому теж будемо зустрічатися в такі моменти. Але найчастіше, звісно ж таки, ми будемо зустрічатися з вами в кінці тижня, щоб поговорити про тенденції наступного. Ну, давайте вже перейдемо до цього тижня. Ну, і найперше, і найголовніше, що нас цікавить, це, звісно ж таки, перехід Плутона в знак Водолій, тобто розпочинається ера Водолія. Ну, скажу так, якщо брати глобально взагалі ось це питання, то тут буде змінюватись як наукові якісь дослідження, так і взагалі космос, можливо, буде досліджуватись більш краще. Як Ілон Маск у нас говорить, що він там хоче висадити людей уже в дві тисячі двадцять дев'ятому році на планеті Марс. Правда, його дати постійно коригуються, то мало бути ще в двадцять п'ятому році, двадцять четвертому, двадцять п'ятому, потім в двадцять дев'ятому, потім вже про п'ятдесятий рік ми, ми чуємо від нього. Але скажу так, що в принципі за цих двадцять років, коли Плутон буде проходити по знакові Водолій, звісно ж таки зміниться кардинально підхід до науки, і взагалі якісь такі ай ті-технології будуть змінюватись, і штучний інтелект війде в наше життя, мені здається, максимально. І ми вже не будемо так дивуватися, як дивуємося зараз, коли він тільки-тільки розпочинає таку роботу, так? І коли ми тільки дізнаємося про це. Тому будьте готові до того, що світ буде змінюватись кардинально, і ось ці технології, інновації, нові техніки, все буде змінюватись кардинально протягом ось цих двадцяти років. Тому, звісно ж таки, штучний інтелект заполонить наш світ і потрібно до цього звикати.
Так, поговоримо про Венеру, яка двадцять третього січня переходить в знак Козеріг. І скажу, що тут фінанси можуть бути більш структуровані ставати і взагалі, можливо, поменшає витрат, тому що Козеріг – це той знак, який підраховує і більш лояльно витрачає, тобто вдумчиво, вдумливо, так, вдумливо. Якщо перед цим витрати у вас були більш масштабні, або ви витрачали не думаючи, так, або, можливо, витрачали не так раціонально, то зараз, можливо, до своїх фінансів будете підходити більш раціонально, ніж це було раніше. Головне, щоб це не перейшло на якусь скупість, тому що, в принципі, в цей період також може бути, що ви будете скупитися на ті витрати, які потрібні. Тобто тут потрібно раціонально підходити, вдумливо, так, тобто витрачати на ті речі, які потрібно, просто декілька разів подумати. Головне, щоб ви не економили на тих справах, які правда потрібні в вашому житті. Також, якщо говорити про Венеру як про відносини, тому що вона символізує у нас відносини, то тут відносини стають більш серйозними, тобто можуть виходити на новий рівень, так, ставати, можливо, хтось навіть узаконює відносини, тому що якщо в цей період, наприклад, узаконювати відносини, то це буде надовго і е, так стабільно, тому що Козеріг – це така стабільна, стабільний знак, який дає витримку на багато років. Тому якщо ви плануєте в цей період офіційно узаконити відносини, то будьте готові, що це надовго. І такі більш стабільні будуть відносини однозначно. Тим більше у нас зараз дуже багато планет в земних знаках. Тому можна сказати, що в принципі, якщо ви щось і розпочинаєте, то це такі кардинальні зміни, тому що і Марс, і Меркурій зараз у нас знаходяться в знакові Козеріг, і тим більше Венера. Тобто все, що ви зараз узаконюєте або підписуєтесь і підписуєте якісь домовленості, це буде надовго. Також пам'ятаємо, що у нас Марс і Меркурій ідуть пліч-опліч один з одним, Меркурій вже доганяє Марс, і вони весь цей тиждень будуть проходити разом. Точне з'єднання буде аж в кінці тижня, десь в суботу, так, в суботу, буде, в суботу або в неділю, буде двадцять сьомого числа, так, двадцять сьомого. Отже, в суботу буде точне з'єднання цих двох планет. Скажу, що точне з'єднання дає імпульс. Взагалі, Меркурій – це наші думки, наші дії, наші знання, наші комунікація, наші знайомства. А Марс – це, звісно ж таки, наші дії, наша активна позиція взагалі в житті. І коли вони з'єднуються, то, в принципі, і наша логіка, так і наші дії, вони як крокують разом. Тобто це дуже гарний період для реалізації своїх цілей, тим більше у нас в знакові Козеріг. Тому на цьому тижні однозначно не потрібно е, якось пасувати або сидіти на місці, не реалізовувати свої плани, тому що це гарний період для реалізації. Тим більше немає таких кардинальних якихось аспектів, які б цьому заважали. Тому якщо у вас є якісь цілі, працюйте над ними.
Виконуйте хоча б невеличкі такі ем, свої дії, які приведуть вас до цієї цілі. Тому що зараз багато планет, знову ж таки повторю, в земних знаках, а це фіксована така, е, така ціль надовго. І ваші дії теж будуть фіксувати вас надовго. Тому не пропускайте такі моменти, коли ось, наприклад, цей тиждень, по-перше, змінюються оці, ось ці тенденції через те, що Плутон переходить у нас в інший знак, кардинально змінюються пріоритети наші, так? А по-друге, хочу сказати, що, в принципі, нехай ця ціль не швидко буде реалізовуватись, але все одно вона реалізується, тому що ось ці кроки, які ви робите на цьому тижні, дає вам можливість приблизитись до ваших мрій. Головне, взагалі, виважено робити кожен крок, тому що Козеріг не любить поспіху, він любить раціональні свої такі дії. Тому тут головне продумувати так свої такі вчинки, ті ваші дії, але все ж таки їх виконувати, не тільки про це мріяти, а все ж таки діяти. Тому, в принципі, включаємо свою мудрість і крокуємо до своїх цілей. Також двадцять п'ятого січня у нас формується повнолуння, тобто повний місяць. І скажу, що в цей період, цей, це повнолуння буде достатньо емоційне, тому що воно в знакові Лев. Тому завжди це емоції, це емоційні такі якісь переживання можуть бути, тим більше у нас на опозиції з Плутоном. А це, як завжди, такі переживання, як і внутрішні, так і зовнішні, і така, можливо, навіть трансформація в кожної людини, тому що Плутон, я завжди кажу, що це така важка планета, яка потребує змін всередині нас. Тому робота в першу чергу над собою. Але так як це повний місяць, тобто це висвітлюється якась ситуація. В когось це завершення, в когось це кульмінація, в когось це якесь логічне таке завершення, коли ви розумієте, що все, над чим ви працювали півроку, воно завершується, або що сталося півроку тому, зараз доходить до такого логічного завершення. Але нагадаю, що це достатньо емоційно, це задіває ваші емоції особисто, тому що це в таких знаках, в знакові Лев, і, звісно ж таки, на опозиції ось ці з Плутоном. Тому, можливо, трошки важко буде переживати двадцять п'яте, двадцять четверте та двадцять шосте. Мож, може бути відчутно не тільки двадцять п'ятого числа, а за день до і після. Тому будьте готові до того, що, можливо, емоційно прийдеться переживати ось ці дні. Скажу, що це може бути пов'язано не тільки особисто з вами, а з вашою сім'єю, з вашою оселею, або з місцем проживання, або взагалі з вашими рідними, з тими людьми, до кого у вас є якісь емоції. Тобто це не просто знайомі, до яких ми нічого не відчуваємо. Це, звісно ж таки, або наші родичі, наша сім'я, або наші близькі люди, ті, хто нам дуже близькі і рідні, тобто ті, до кого ми відчуваємо любов. Любов.
Це ті люди, з ким ми емоційно пов'язані. Тому, можливо, що навіть це не обов'язково конфлікти, це просто такі емоційні дні стосовно вашої сім'ї або ваших близьких. Також нагадаю, що це може вирішуватись якась ситуація з вашою сім'єю, з вашими відносинами, наприклад, з вашим партнером або чоловіком, дружиною, так, з сім'єю, з місцем проживання. Тобто тут якась, можливо, розв'язується нарешті ситуація або виясняється, проясняється. Хто бажає в цей період щось відпустити від себе, емоційну якусь прив'язку, можете це робити, тобто відпускати якусь людину або місце проживання, так, якщо вам важко було переїхати. Також можливо, що це стосується сім'ї, знову ж таки. Тому можете відпускати в цей період. Якщо ви хочете щось прояснити стосовно вашої сім'ї, ваших відносин, вашої такої оселі, так, місця, де ви проживаєте, то можете прояснити самостійно. Або взагалі так буде ставатися ситуативно, що ви прояснюєте і нарешті завершається якась така ситуація, яка не вирішувалась протягом ось цих півроку. Також хочу ще проговорити про Венеру, вона має гарні аспекти, тому ви можете як вкладати, наприклад, в раціонально, тільки пам'ятайте, що ми продумано вкладаємо в питання навчання вищих учбових закладів, або, можливо, в якісь судові процеси, або еміграційні також питання, можливо, документи потрібно зробити стосовно інших країн, так, закордонний паспорт або взагалі якісь документи. Тому можете вкладатися в це, щоб реалізувати ось такі свої цілі. Також такі аспекти дають можливість самореалізовуватись і популяризуватися. Тому ті, хто хоче популяризуватися, тобто можете вкладати кошти в свою популяризацію. Головне, щоб це були такі виважені кроки, пам'ятаємо, тому що у нас скупчення саме в Козерозі. Ну що, давайте поговоримо трішки про кожен день. Понеділок – це такий комунікаційний ще день, тому що місяць у нас знаходиться ще в знакові Близнюки, тобто ми домовляємося, багато спілкування, багато знайомств, багато якихось контактів, які вирішують нам питання, які нам потрібно в житті. Тому в цей день можете достатньо багато вирішити якихось дрібних питань, які, можливо, відкладали або які не змогли вирішити раніше. Тобто такий достатньо хороший день для комунікації і взагалі для знайомств. Тому що ось вівторок та середа – це вже місяць у нас переходить в знак Рак, а це вже захочеться якоїсь сімейної теплоти, взагалі якихось таких емоцій, тому що рак завжди вимагає від нас якихось таких емоційних проявів. Тому в ці дні ви можете більше приділяти час своїй сім'ї, своєму побуту, своїй квартирі, можливо, купувати навіть щось в свою квартиру. Ось, тому ці дні максимально, хоча буде вже наростати ось цей пік емоцій до повнолуння, так, яке буде двадцять п'ятого числа, але все одно ще такі дні більш більш спокійні, можна сказати, ніж це буде вже на повнолуння. Також в ці дні краще приділити час собі, виділити якийсь час для себе, хоча б ввечері. Ті, хто зможе приділити час собі в ці дні, то швидше за все, що легше буде переживати саме ось це повнолуння, яке буде вже достатньо емоційне. Ну що, а повнолуння у нас двадцять п'ятого та двадцять шостого у нас місяць буде перебувати саме в знакові Лев. І навіть двадцять сьомого числа у нас ще місяць перебуває частково також в знакові Лев. І скажу, що ці дні ось будуть максимально такі емоційні. Якщо двадцять п'яте та двадцять шосте це буде відчуватися більш активно, то двадцять сьоме вже не так буде емоційно нас задівати. Тут уже швидше за все, що ми будемо переключатися на ось це з'єднання Меркурія та Марса. Тобто тут в суботу, не дивлячись, що це субота, дуже важливо реалізовуватись і йти до своїх цілей. Тим більше, якщо для вас, до вас приходять ідеї якісь е, незаплановані, можливо, а також, можливо, якісь пропозиції в ці дні до вас приходять, то варто до них прислуховуватись і взяти до уваги, тому що вони, можливо, допоможуть вам в вирішенні ось цих ваших питань або реалізації вашої цілі. Тому дивимося на суботу, що приходить цікавого в ваше життя. І також неділя – це день максимальної реалізації, також не відпочиваємо. Неділя – це той день, коли ми, якщо ви ще не встигли поставити цілі на новолуння, коли я вам казала, то тут місяць переходить в знак Діву, і скажу, що тут ми остаточно бачимо свою ціль, тому що місяць стоїть в опозиції до Сатурна. І знову ж таки включається дуже багато земних планет, земних знаків, і тут однозначно потрібно йти до своїх цілей і, до, і взагалі до реалізації своїх планів. Тому субота та неділя, скажу, що більш, мабуть, робоча, і не варто відпочивати максимально, а краще за все зайнятися своїми цілями, тому що їх буде легко досягнути. Тому варто, можливо, попрацювати. Якщо у вас вільний графік, то краще за все, звісно ж таки, взяти, можливо, це ваші особисті цілі, незалежні від роботи, тому прекрасний час для того, щоб трішки приділити часу для ось цих своїх цілей. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень подарував вам можливості, подарував вам багато натхнення. Якщо якась ситуація, яка вам заважала, нехай вона вирішується на це повнолуння, відкривається, відпускається і реалізовується те, що ви запланували. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!